Всім привіт! Сьогодні, як і обіцяла, покажу вам свої хоєчки. Ось перед вами моя колекція. Не маленька, я так думаю. <laughs> І це вони ще деякі невеличкі, будуть підростати. Ось такі красуні, всі яскраві, всі гарні. Зараз вам по черзі кожну покажу, про неї розкажу. Почну з самих таких величеньких. Ось у мене дуже така гарна, тим більше вона зараз квітне, це хоєчка Триколор. Ось у неї такий зонтик, такий гарний, гарний, така парасолька розквітла. Ну, це вона вже закривається, бачите, вона була повністю, квіточки розкрилися, а тепер вони закриваються. Це вона вже декілька днів квітне, дуже-дуже красива. Аромат такий ненав'язливий, його не чути на всю кімнату, в принципі, не заважає своїм таким <laughs> сильним ароматом, як інші її хоєчки. Дуже подобаються мені її листочки, дуже вона яскрава, дуже така нарядна хоєчка. Подивіться, які в неї гарні листочки, плотненькі, класні. Але ось були величенькі росли, зараз чомусь вона якісь, якісь більш так вони мілкіші. Не знаю, можливо, це із-за спеки. Е, не знаю. Ось така гарна хоєчка, всім рекомендую, дуже красива для колекції. Вона не, не дуже дорого стоїть зараз, коштує. Ціна на неї помірна, так що можна собі придбати свободно, дуже, дуже гарна, рекомендую з моєї колекції, дуже-дуже класна. Так, наступна також, ой, наступна також гарненька, ось отака хоєчка Ліза. Дуже класно також, так як я дуже люблю варігатні всякі форми листочків, всякі рослинки варігатні, от у неї дуже яскрава листва. Ось отака, подивіться, дуже красива. Навіть зараз я приближу трохи. Блискуча, красива, молоді прирости у неї, ну зараз уже у неї вони посвітлішали, а так взагалі молоді листочки у неї прямо червоного кольору. Цвітіння також у неї приємне, і аромат приємний квіточки, не, не, ну, приємний, приємний. Я дуже відношусь, <laughs> дуже чуттєва я до ароматів і неприємні аромати не переношу. То ця нормальна хоєчка, в неї цвітіння. Зараз не можу згадати, чим пахне, але цвітіння приємне. Ось отакі в неї листочки. Подобається, що листочки не круте, кругленькі, гарненькі. Гарна хоєчка.
Наступна хоєчка у мене хоєчка паразитика Лао. Ну, до речі, цвітіння ви бачили, я в попередніх відео у мене я показувала, як цвіте ця хоєчка. Аромат дуже сильний, але вона у мене знаходиться зараз на кухні, то, в принципі, двері закриваю і ми її не чуємо. Ну, аромат сильний. Ось отакі в неї гарні плотні листочки з таким прекрасним сплешем. Росте не так швидко, як інші хоєчки. Бачите, ось у неї отакий квітонос. Цвіте частенько. Ось на цьому старому цвітоносі вона відквітає і знову з'являються потім квіточки, бубочки такі нарощує, знову цвіте, потім обсипається. Скоро вона знову почне нарощувати квіточки. Ось така красота. Отут кончик вона гілочки засушила. І щось, ну ніяк, ніяк далі не піде рости. Не знаю, може взагалі його зрізати, оцю гілку, та десь вона збоку пусте. Так, в общем, ладно, далі. Далі із величеньких це подаруночок від Олі. Олічка, вам привіт. Ось оця красуня, ароматна, прекрасна хоя. Хоєчка. Це кустовий вид хої. Ось така красуня. Хоя Локі. Подивіться, скільки у неї квітів. У неї прям цвіте і цвіте. Оце три, три суцвіття, дивіться, ось у неї. Три суцвіття. І все я її хочу, думаю, можливо, я її обріжу, а можливо, і не обріжу. Може, отак її якусь пущу вгору, щоб менше місця займала, та десь її прилаштую у себе там на балкончику. І буде вона у мене красуня вверх виться і, ну, не виться, а можливо, я не знаю, якого розміру ці хоєчки ростуть, чи вони, які вони в довжину, високі чи невисокі. Тому що якщо її кущиком формувати, то, я думаю, в мене місця їй не буде багато. Достатньо. Ну, красуня взагалі, квіти в неї гарні. А аромат це просто. Це я не знаю. Я вже говорила, і шоколад, і ваніль мені, і якийсь там, і кокос, щось отаке, суміш якась. Навіть <laughs> по-різному вона пахне, аромат у неї дуже приємний. Класна хоєчка. Так, тепер мої малявки. Ні, ще покажу свою, також можна її віднести до моїх старушок. Це ось отака ліска моя. Це я показувала відео, я її реанімувала. Вона у мене, були загнили корні у неї і повністю пов'яли листочки. Я її що зробила? Я її перевкорінювала. Є у мене відео.
Як коли я її відновлювала. Ось вона відновилась і вже почала рости. І там у неї навіть вже і квіточки з'являються. Дуже гарна, дуже красива. Подивіться, листочки такі кремового кольору. Варігатність по краю листа. Молоденькі листочки в неї ростуть рожеві. Дуже класно, подобається мені. І ще зробила, я ж її тоді, вона як захворіла, я її порізала на черенки, почекрижила і вкорінювала, щоб залишити щось собі. Ну, а потім продавала. Ті, що вони всі повкорінювались, продавала. І ось залишила собі ще отакий дублік, бачите? Гарний. Так що хоєчка класна і подобається мені дуже-дуже. Так, наступні маленькі. Зараз буду показувати. Це із новеньких, з тих, що в мене з'явились, ось купувала я хешкіліана варігатна. Красунька, ось така. І гілочку я купила свіжозрізом, я її вкорінювала, ще з неї ось, ось, зараз отак покажу вам. З неї я вкорінила ось два живця, один і ось тут і другий там сидить. Попускали вони коріння, дуже класно вона вкорінилась. І навіть десь тут бачила, і квіточка є. Зараз покажу вам, он виглядає. <laughs> Суцвіття, якщо можна бачити, квіточки там є. Дуже вона мені подобається, взагалі класна. Я так її тільки бачила у відео і на картинках, а прийшла, це листочки плотненькі, дуже такі класні. Такі приємні на дотик. Гарна хоєчка. Буду намагатися її виростити великою, красивою. Рекомендую. Так, наступні мої хої лакунози. Ось мої, ті, що я вам показувала, що була в мене. Моя сама перша хоєчка. Ось в мене, до речі, їх дві. Це зрізана, зрізана, я не, не пам'ятаю, хто саме. Зрізаний і, перев... і вкорінений гілочка була з, з якоїсь, чи з цієї оця черенок, чи навпаки, я вже не можу згадати. Ця світліша, тому що вона була повернута до сонечка. Вони тут на балконі в мене росли, на оцій підставочці. І е, оце на неї потрапляло сонечко, і так листочки вигоріли. Ну, вона вже ось пішла рости, вже більш темніша. А ця така більш яскрава, більш темніша. На ній є цвітонос. Ось вона знову збирається квітнути. Гарненький. І е, не так давно я придбала оцю срібну. Ну, вона так рости почала класно, ось попускала гілки. І листочки вони, бачите, такі крупніші. Срібна, дуже-дуже гарна. І також на ній з'являється, де я бачила, ага, цвітонос. Так що теж збирається квітнути. Лакунози, дуже аромат у них також відчувається сильно, квітка пахуча. Ну, не знаю, мені вона як віддає трошечки такими якісь хоїчні нотки такі <laughs> цікаві, не всім вони подобаються. Ну, і трішки як нарцисом.
Ось такі гарненькі. Не знаю, залишу, можливо, дві собі, а третю продам, може, не знаю, подивлюсь, подивлюсь на них. Ну, подобаються класні хої. Просто місця малувато, щоб усі три були. Так, ось така красуня. Це моя мрія. Я так хотіла її в свою колекцію. Це хоєчка калістофіла. Хоєчка калістофіла, в неї дуже красиві листочки. Подивіться, вони світло-зелені з темними прожилками. Ось така красоточка. Тільки чомусь вона у мене наростила, ось, бачите, ось такі маленькі листочки, чогось не крупні. Мені хочеться крупних листочків, а вона нарощує маленькі. Ну ось оцей наступний листочок вже пішов більший. Можливо, вона тільки-тільки ну, починає, так сказати, набирати обороти і пустила ось таку ліанку. Дуже красива хоєчка, дуже мені подобається. Е, так, наступні. Так, ще покажу із моїх, що були у мене. Е, цю ви вже бачили також, кінтіана варігатна. Єдине, що мені не подобається, що в неї отакі якісь покручені листочки. Покручені. Ну, був клещик, звісно, на всіх. Заразила я з покупними принесла і обробляла ті рослини покупні декілька разів, а все одно кліщ на них з'являється і на інші рослини перейшов. Ну, вже обработала, декілька разів обмивала її, то кліща немає, а листочки покручені, може, із-за жари. Знову ж таки, стоїть на південному віконечку у моєї, у моєї донечки на вікні, і там, можливо, їй спекотно. Я тільки планую робити якусь підставку для них на західне вікно. І хочу розташувати їм, щоб їм не спекотно було і щоб рослинки не вигорали. Ну, це поки що в планах, поки маленькі, вони стоять то там, то там, десь на вікнах розташовані. Так, кінтіана також класна, дуже-дуже гарна. Листочки в неї вузенькі, дуже класно. Так, із цих ось у мене тут стоять хоєчки мої. Е, так, у мене був, був пубікалікс Silver Pink, я вам уже показувала, він у мене тут був на підставочці на оцій. Дуже велика рослинка, весь в квітах був, цвів, цвів, цвів. Ну, він дуже великий, і в нього більш такі пішли в зелень листочки. А брала я його, купувала, той пубікалікс, от таким срібним. Якось він там Silver Splash називається. Ну, це вже такі мутації, мені здається, від Silver Pink йдуть. І їх там уже назви їм дають і продають. Зараз так багато з'явилося рослин таких і з такими назвами, і Grey Ghost Пубікалікс, і там, ну, всякі-всякі різні. Не знаю, можливо, це дійсно сорта, а можливо, просто отак рослина мутує і називають якось їх і продають. Ну, в общем, я Той пубікалікс вже в інших надійних добрих руках. А собі я залишила з нього гілочку. В нього з середини там гілочка росла, така срібна. Я половинку зрізала і вкорінила. І сподіваюся, що будуть, хоч хочу виростити, от саме, щоб срібла було більше, щоб вона така була сплешна. Ця рослинка, бачите, дуже красива, почала так рости, такі листочки гарні. А зараз трішки якісь вони мільчі стали. Мілкіші якісь вона ростить. Ну нічого, почекаємо, подивимося, якщо буде далі рости некрасиві листочки, я просто зріжу її десь тут. І щоб вона нарощувала саме те, що мені хочеться. Отак. Отак. Так, наступна ось Росіта, чи Розіта, чи Росіта. Ось така хойка. Це мені вона в подаруночок прийшла. Ну, вона маленька була, там три листочка в неї було. В подаруночок до мого замовлення. Я сразу так подивилась, ну, думаю, ну, листочки, листочки звичайні, ну, вони такі плотненькі, цікаві. А потім, як вона почала ось нарощувати гілочку, подивіться, яка красота. В неї коричневі і рожеві, якісь малинові відтінки отакі, дуже класно. Дуже класно, і мені вона вже подобається. Дуже гарно. Цвітіння бачила схоже на цвітіння кінтіан, ваєті, от щось таке схоже. Цвітіння цих рослинок. Так. Далі. Далі це взагалі ось отпад. Це я також цю рослинку дуже хотіла. Хойку пахікладу. Колись я чуть не, не придбала хою пахікладу Red Corona. Ну, вона просто зелені листочки в неї цвіте, вона з такими білими квітами, і всерединки такі вони червоненькі, там щось Red Corona називається. А це е, називається вона пахіклада новолуння. Ну, дійсно, у неї дуже класні листочки. У неї прям така заливка красива, дуже гарна. Зараз приближу. Ось така заливочка у неї. Дуже-дуже красива. Я її взяла з двома листочками, і ось вона вже почала нарощувати там. У неї там є почечки просинаються. Думаю, за літо набере вона силу і почне активно рости. Дуже класна, красива рослинка. І квіти в неї гарні. І обіцяють і аромат приємний. Ну, подивимося. По ароматам я брала, <laughs> обіцяли багато, але, але, але. Так, далі. Ось така красунечка. У мене новенька, теж з новинок. Це ротундіфлора. Дуже в неї такі класні листочки, вони такі фактурні, бачите, прожилки в них такі жилки прям е, виступають. І такі лопатки листочки. Дуже плотні, дуже класні. Ось така вона гарненька.
Дуже класно. Подобається мені. Так. Це ось красуня, це хоєчка, хоєчка Керрі, Керрі Перманент. Перманент. Ось така гарна. В неї на яскравому світлі повинні бути дуже такий центр жовтий, навіть яскраво жовтий. Ну, вона в мене стоїть на західному підвіконні, на неї вечором таке світе сонце. Спекотне, ну, центра такого яскравого немає. Це вона виростила ось такий листочок один. І він якось взагалі цей центр не сильно видно. Ну, вона дуже такий, такий тугодум, дуже вона так довго розганяється. Ось вона, уже скільки оця почка в неї стоїть, стоїть, і тільки нарешті в неї з'явився ось такий, таке щось схоже на листочок. На листочок. Ось така вона дуже гарна, дуже люблю такі потужні хойки з такими великими крупними листочками. Цікаво. Так, ну і хоєчка ось така Pot of Gold. Я дуже-дуже хотіла цю хойку. Це, бачите, в неї такий загар від сонця. Оце як потрапляє на неї сонечко, ось така вона стає яскрава, яскрава, дуже таке забарвлення в неї яскраве. Аж червоне, малинове таке. Також вона спочатку такий листочок випустила, ну, думаю, все, пішла в зелень. Потім почала таки варігатна всередині, бачите? І останній листочок якийсь такий мілкий, ніякий. Ну, ще почекаю. Почекаю, що там далі буде. Ну, теж мені вона дуже подобається. Я бачила вже такі дорослі, красиві рослинки в інтернеті, то виглядає дуже ефектно, дуже класно. Така, дуже цікава. Забула, бачу, принести сюди хою Серпенс. Хоєчка Серпенс, зараз піду її заберу. Так, принесла я свою хоєчку Серпенс. Ось моя красуня, тільки вона в мене зараз знаходиться в зіп-пакеті. Я її перелила, так би мовити. Я полила, а потім забулася, і через, там, через день я знову налила водички, і так як вона стояла в двох стаканах, там на дні була вода. І я так гадаю, що ще й сонечко світило вечірнє, видно, її так підварило. І вона у мене пов'яли листочки, то я її... Ну, вона вже давненько, вона вже в мене десь дві неділі стоїть в пакетику, я її то провітрюю, то знову закриваю. Подивіться, скільки цвітоносів на неї, на ній. Цвісти вона любить, я вам просто кажу. Але запах неприємний квітів. От особисто мені не подобається. Запах дуже сильний, по-перше, на всю кімнату, на всю квартиру. Що там казати на всю кімнату, на всю квартиру вона воняє, <laughs> можу так сказати. Але я її люблю за її листочки. В неї такі, такі, це міні така хоєчка, мініатюрна, в неї дуже маленькі, гарненькі, як камінчики, листочки. Тому Я її терплю і намагаюсь її все ж таки спасти. Ну, листочки вже набрали тургор, я бачу, вже такі стали плотненькі, то думаю, що все буде добре, сподіваюсь. Ось така гарнесенька. Так, ще одну рослинку я покажу вам також. Вона не хоя, це не хоєчка, це е, дісхідія, але вони, оці рослини, дісхідії хої, вони чимсь схожі. От в них і по формі росту, і цвіточки, квіточки схожі. Ну, в дісхідії квіточки не зонтиками, а по одній квіточці, там по одній, по дві в пазухах листочків виростають квіточки такі. Я не знаю, я її купила, вона росла в ґрунті, зараз вона у мене росте під низом ґрунт, зверху, ось положила я моха. І вона в мене також зараз знаходиться під пакетиком. Я бачу, вона почала, ось у неї з'являється зелененький росточок на одній гілочці. В общем, я поки її так тримаю, поки що не розумію, як її вирощувати, бо я її купила, вона у мене чи підсохла, я не, не, не можу зрозуміти. Побачила, що листочки наче в'януть. Підняла коріння, чи висохло, чи згнило, але поливаю я її так, як інші рослинки. Так само все. Ну, поки що я не зрозуміла, як за нею доглядати. Можливо, в кого є такий досвід, будь ласка, напишіть, що їм потрібно цим рослинам. Вроді би дала все те, що треба, а ну, поки що не знайшла з нею спільної мови. Ну, рослинка цікава, доволі така симпатична, листочки маленькі. Хоча на картинках я знайшла таку гарненьку рослинку з такими монетними листочками, але мені здавалося, що вони більші повинні бути. Я скинула цю фотографію, фото продавцю, спитала, чи така вона буде. Написала, да, така. Але зараз дивлюся, що вона дійсно от росте, по-моєму, листочки в неї такі маленькі будуть. Хоча, ну, не знаю. Ну, симпатична. Квіточки в неї маленькі, біленькі такі. Цікава рослинка. Як вона велика і звисає з кашпо, така ампельна, вона виглядає дуже декоративно, дуже гарно. Ну, не знаю, подивимось, поспостерігаю. Можливо, вона і вкоріниться, і все буде добре. Ось така рослинка. Так, зараз вам покажу вам е, трішечки від теми, від, відволічусь і покажу вам стефанотис. Ось я вам показувала плод. Бачите, вже він підсихає. Ось на ньому, не знаю, з'являються якісь такі, якісь такі плями, як наче зсередини щось виходить, якийсь сок. Може, таким чином він висихає, я не знаю. Ну, ось він уже так, такий він. Вже такий, як наче підсиха, мені здається. Так що, можливо, скоро будуть, скоро буде визріє насіння. А може і ні. Подивимося, що там всередині. Ось така красота.
Ну, в общем, <clears throat> таке на сьогодні відео. Ось отакі рослинки. Показала вам всіх. Дякую вам за перегляд. Заходьте на мій канал. У мене ще буде цікаве відео. Я... У мене на стіні на західній лоджії з'явились полички. Не полички, а опори для квітів на стіні. Ті, що я мріяла, ті, що я хотіла ще в минулому році зробити. Так що вам обов'язково зніму і покажу відео. Залишайтесь на моєму каналі, заходьте до мене в гості. Всім велике дякую, хто залишає коментарі. Якщо не важко, ставте вподобайки. Це буде підтримувати мій канал і мені буде дуже приємно. Велике дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Всім всього, всім всього вам найкращого. До нових зустрічей. Всім пока!